Будуть чебуреки.
Волонтерка Євгенія Петрик на виїзній кухні розкатує тісто для чебуреків. З нею працюють ще 4 жінки. За 4 хвилини встигають приготувати 12 чебуреків.
Тут розкатують, дівчата ліплять. Там смажаться. Сьогодні вже штук 400.
На смаженні Світлана Охріменко.
Почалося все з того, що мій чоловік також воював, і йому потрібна була допомога придбання ребу. Дякую Жені, це ми зробили. Реб куплений був.
Готові чебуреки продають на ярмарку, розповідає волонтерка Людмила Цегельник. За 5 місяців вони провели 5 таких ярмарків на виїзді та один онлайн. За зібрані кошти закривають потреби прилучан, які зараз на фронті. Вже зібрали близько півмільйона гривень.
Приблизно з однієї ярмарки в нас виходило 90-93 тисячі. Їх уже оце шостий. Від першого ярмарку, який був навесні, і от до цього часу ми купували реби, купували дрони, купували засоби захисту.
Волонтерка ділиться. Навколо ідеї об'єдналися прилучанки, чиї чоловіки служать у Збройних силах України, та місцеві підприємці, які безкоштовно надають продукти. Формат запозичили у столичних волонтерів.
Ми робимо це з користю, і з чистим серцем, і все для допомоги хлопцям. Секрети у нас тільки в серці.
Є у нас класні чебуреки за авторським рецептом Євгенії Петрик, підприємиці. Там свинина, сир, окропчик і чесничок. Назву вони мають козацькі.
Наразі пропонують містянам 7 видів чебуреків.
І з м'ясом, сиром, і з м'язком. Просто. Так що будемо обідати. Вирішили взяти, да і все. Підтримати. Думаю, да, дівчата стараються.
Тут всегда добре. Вот. И собираем всегда, как говорится, здесь всегда покупаем это и донатим хлопцам нашим.
Завдяки цьому ярмарку волонтерки планують закрити кілька таких запитів.
Є запит на захист для старлінків, на генератори і так далі. Тобто для прилучан з різних підрозділів.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.